Я хотів би насамперед побажати е, не натхнення, не, ну, можливо, якихось інших таких речей, які завжди бажають, а терпіння і чіткого розуміння, що ви хочете це закінчити. Тому що дуже просто написати оповідання чи мініатюру, бо на це потрібен, ну, більш-менш короткий проміжок часу. Зробити роман – це справді велика робота, і багато хто її кидає через те, просто що не вистачає терпіння. Це найголовніше. Ви, можливо, чітко мусите усвідомлювати, що вам доведеться переписувати його, що ви спершу його не зробите таким, як ви захочете зробити, але, ну, по-іншому це не буває. Ви починаєте робити, ви змінюєтесь самі, і поступово просто він буде виростати з вас, а ви будете виростати разом із ним. Цього я, власне, вам і бажаю.